Всіх вітаю, всім привіт! Сьогодні виходжу до вас у відео, таку знов дощову погоду, бачите, з ринви скапує дощик. Хочу показати вам огляд прищеп. Тут у нас був кущик фуршетного, я вам знімала. Хто ще не бачив, обов'язково подивіться це відео. І подивіться, скільки тут у нас зроблено різних прищеп. Весь кущ у нас тут перещеплений, подивіться, скільки все в біленьких бірочках. Сьогодні у нас 27 травня. Ці щепи ми робили тиждень тому, зараз вам покажу. Деякі з них ви бачили вже, а хто не бачив, також обов'язково подивіться, прикріплю в кінці відео. Ось одна із них, яку я знімала на відео, це Red King, зроблена 20 травня. Ось подивіться, який у нас тут уже приріст маємо за тиждень. Ось така от тут краса вже в нас. Рівно тиждень пройшов після того, як щепили. Так, ну тут поруч ось дивіться. Пандора зроблена була 21 травня, ну там ще поки в нас спляче царство сонне, нічого не видно. Так, знизу там он також можете бачити. Пандора 21 числа. Тут у нас що там? Також Пандора 21 числа зроблена. Тут у нас що? Нірвана 20 травня. Тут у нас Нірвана заховалась. Подивіться, також вже маємо ось брунючка така проклюнулась. Зроблена була 20 травня. Тут у нас Пандора нижче. Геннадій Григорович, яку ви нам висилали, подивіться, також брунючка вже є ось. Щепили також 20 травня. Тому можете не переживати, якщо все добре, буде у нас тут лоза, то зробимо вам подарунок і осінню вже відправлю вам свою лозу. Тут у нас поруч Нірвана також 20 травня. Так, тут у нас ще також багато різних Red King, там вишиванка, зроблені 21-го. Тут ось знизу ще одна Пандора. Так що, Геннадій Григорович, не переживайте, ви без Пандори не залишитесь, бо бачила, що у вас пропала, то ви дали нам, тепер ми відправимо вам. Дай Боже, щоб тільки тут все було добре, прижилося. Бо якби її просто продали, то вже б залишилося без неї. А так, ви подарували нам, то тепер вже ми подаруємо її вам. Цю Пандору мандрівницею. Вона подорожувала до нас із Кіровоградщини на Вінниччину, а тепер з Вінниччини помчить на Кіровоградщину. Так, тут ось також я ще знімала вам одну прищепу, як робила це Red King. Також бачили у відео, шоц в мене був коротенький, ось такий ось маємо результат. Бачите, що брунька Надулася, вже в ріст пішла трішки, так що результат є. Хто не бачив відео, також обов'язково подивіться. Тут ось подивіться, в мене є Прістін. Подивіться вже, яка брунька. Зараз. О, подивіться вже, яка здорова. Так, тут ось в мене... Що це там сховалось? Це що там таке? Прістін також ось подивіться вже, який росточок вже розпускається, яка краса. Тут ось поруч, подивіться, також Нірвана. Подивіться, які прирости вже тут у нас такі гарненькі. Теж яка краса. Ну, коротше, результати є. Так, тут ж там Red King в мене. Ще ж не бачу, що там Прістін, вже не буду туди вглиб лізти. Сподіваюся, що все в нас тут буде добре, нічого не загине. І вже до осені будемо мати тут гарну лозу. Отакий от зробила вам невеличкий відеоогляд наших тут прищеп. Коротше, отакий от вам результат показую, бо ви завжди пишете, що треба вам все бачити, всю нашу результат роботи, тому показую. Ось такий тут результат маємо. Зараз самі цікаво, до речі, скільки тут зроблено цих прищеп за це число. То зараз разом з вами швиденько так перерахуємо приблизно хоча б 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, тут ще 13, що там з прищепкою забули. Скільки це? 13. Так, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33 виходить. Ну, коротше, може, десь якусь пропустила, чи десь там сховалася, отак як та під прищепкою, що там листі замотана. Але, ну, в середньому плюс-мінус 30 штук точно є. І то це ми робили. Тут ще, бачите, є такі лози трав'янисті, ми на них ще не робили, поки почекаємо, поки вони трошки наберуться сили, стануть більш такі годні для прививок, для прищеп, то тоді можна буде зробити ще з десяток. Отаке от ми тут наробили, начудили. А ще підписники і всі глядачі, дивіться, ми тут зробили прищепу.
Ось прищепа, що це в нас тут таке? Ламборджині зробили. І ось тут ми залишили гронку фуршетного. Бачите, так, на цій прищепі. Напишіть в коментарях, як думаєте, чи буде у нас тут гарна прищепа, гарно все приживеться, якщо ми залишили тут гронку фуршетного, яка буде брати на себе сили, то в коментарях чекаю ваших варіантів, ваших думок. Можете написати, буде цікаво все перечитати. А влітку я вам потім продемонструю вже все. Так, ну що, у нас тут пускається дощ. Покажу вам, як завжди, свій лук. Вийшла знімати блогерша одна. То, коротше, буду з вами прощатися.
Поки я тут вилазю із цього всього, поділіться в коментарях, напишіть, яка у вас там погода, підписники, всі глядачі, бо у нас уже оце тако тиждень лиють ці дощі без перестанку, як бачите. Бур'яни заростають, у нас куча роботи, ще стоїть відро живців, де треба нам якими перещепити виноград. А ми не можемо через такі погодні умови. Чекаємо того тепла, а його немає. Земля у нас там, коротше, в тому винограднику старому була пухка, а зараз після цих дощів то взагалі вже туди не можна влізти, все розкисло, каша, болото. То, коротше, ми з цим трохи не встигаємо з цією погодою, бо бачила багато хто вже почав цей сезон прищеп, всі роблять, а ми отут тільки оце змогли вийти, тут у нас трішки під навіс біля хати, тут було трохи сухіше, можна було твердіше зробити. А в той виноградник наш весь не можемо влізти, то чекаємо. Тому отаке. То в коментарях напишіть, хто вже почав робити, хто вже, можливо, встиг, а можливо, в кого теж такі дощі лиють, то поділіться. А ви не забудьте підписатися, писати також коментарі, поставити свою вподобайку і слідкувати за мною. Ну, ви дивіться, а я тікаю, бо дощ. Все, всім до зустрічі, пока-пока.